Діви, привіт, рада вас вітати. Розглянемо, яким буде для вас тиждень з 26 по 31 жовтня. До чого вам підготуватися. Розпочинаємо з енергій. Підтримка і take a breath – це видихніть. Для вас енергії пов'язані з відпочинком. Take a breath – це отак. Не бігти кудись, не спішить, а видихнуть. Дать собі підтримку, дать собі час, дать собі можливість відпочити. Розглянемо зараз по всіх сферах життя для дів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, шестірка чаш. Минуле стукає в двері. Для тих, хто наразі самотній, дивіться, для самотніх тут може проходити спілкування з людьми з вашого минулого. Тут або намагання повернути минуле, да, задати новий тон по пажу жезлів, та спробувати знову якось трошки інакше, ніж це було тоді. Ну, але раціонально ви розумієте, що треба бути повернутим до майбутнього. Минуле вже закрите. В майбутньому вас очікують щастя і гармонія. Минуле треба закрити. Угу. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Ну, перше, що можу сказати, це те, що проявиться цей любовний трикутник, в якому сенсі, що всі сторони цього трикутника дізнаються про його наявність, скажімо так. Але якщо ви в серйозних стабільних стосунках, вам тут не вдасться просто так взяти і покинути цей трикутник. Ви все рівно будете прив'язані. Особливо тут, якщо є діти, ви будете прив'язані. Вас так просто не відпустять. Ну, хто коханець, коханка, то тут теж можуть бути маніпуляції дітонародженням. В якому сенсі маніпуляції? Іноді, щоб прив'язати до себе людину, деякі люди йдуть на те, щоб завагітніти. І це може статися навіть не заплановано, скажу так. Тобто ви не планували, наприклад, людину до себе прив'язувати, а от воно так вийшло. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Прекрасно, чудово. Тут у вас період наповнений ніжністю, наповнений пристрастю, наповнений ідеями вашого майбутнього. Тут ви якось розвиваєтеся вдвох. Згадуєте, можливо, якась годовщина, знаєте, по шестірці чаш. Згадуєте, скільки ви вже пройшли всього разом. Для тих, хто хоче завагітніти, то тут йдете на планування вагітності, там до лікаря і так далі. Теж тут зірки благоволять. Для когось може бути покупка машини або подорож. Дуже позитивний у вас період. Такий наповнений дуже ніжними, приємними емоціями. Робота. Вісьмірка пентаклів. Багато-багато-багато роботи. Для тих, хто наразі не працює.
Для тих, хто не працює, але, знаєте, у вас тут починає трошки підвивати тривожність стосовно вашого майбутнього. І ви починаєте цікавитися різними речами, тобто пробувати різні хобі, пробувати якісь нові заняття, пробувати їх монетизувати потім. Нам просто потрібна структура, та? Тобто не хаотично це робити, а підійти структурно до створення собі такого додаткового джерела заробітку. Для тих, хто в пошуку роботи. Я вас вітаю, роботу ви знайдете. Роботу, до якої, швидше за все, ви будете прив'язані на найближчий час і, можливо, навіть надовго. Тут іде підписання договору про прийняття на роботу. Але також будьте дуже обережні з умовами, які зазвичай прописані маленьким шрифтом. Це все, що стосується там розпорядку дня, це все, що стосується правил роботи, це все, що стосується, як ви зможете звільнитися потім і чи зможете. Тобто обов'язково всі деталі дізнавайтеся, але у вас тут іде підписання договору про роботу. Вже вихід на роботу безпосередньо. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Знаєте, я це відчуваю як якусь несправедливість, в якомусь сенсі, що людина, яка нещодавно працює, отримає багато, її хвалять, її там просувають, а ви, якщо працюєте довго, наприклад, на цій посаді, можете не відчувати до себе такого особливого ставлення. Да, тобто тут комусь йдуть якісь преференції, і вам це не подобається. Хоча працюєте ви не менше. Також тут можуть бути конфлікти в колективі через підвищення. Для тих, хто працює сам на себе. Ну, не всі мені зразу. Хто фрілансер.
Фрилансерів активний вихід із застою. Тобто ви тут ніби так от, так, чекайте, а я ж, якщо сам не зароблю, мені ніхто не дасть. <laughs> Да? Тобто ви тут починаєте дуже багато активно працювати, заявляти про себе, да, по королю жезлів, бути дуже ініціативним, пропонувати свої послуги, не треба лежати, склавши руки. У вас період дуже активний, вам просто треба бути більш впізнаваними, да, щоб у вас був постійний потік клієнтів. Для тих, в кого свій бізнес. Знову ж таки, можуть бути проблеми в колективі, з кимось одним з колективу або в них між собою. Ну, тут не зараз я сформулюю. Не вдасться вам зберегти ту стабільність, яку ви хочете зберегти. Тобто тут такий конфлікт буде дуже серйозний. І вам доведеться дуже сильно попрацювати, щоб його залагодити, не звільнивши половину вашого складу людей, які працюють. Фінанси. Трійка чаш. Трійка чаш зазвичай не говорить про якісь величезні фінанси, вона про те, щоб гарно поїсти, гарно зустрітися з друзями, якось на якісь задоволення свої виділити кошти. Давайте кілька карт. Ну, в кого дні народження, то це фінанси через те, що от вам там дні народження. Так. Можуть бути очікування фінансів через якусь структуру, якісь там субсидії і так далі, але це може затягтися, та ситуація з отриманням. Ну, так, тут будьте обережні, вбережіть себе від нерозумних трат, неціленаправлених витрат. Таких, як то кажуть, емоційна покупка. Да? Може, ми то й не сильно хотіли, може, воно там не сильно нам треба, але от в певний момент ми чомусь на це витратилися. Знову ж таки, структура фінансова повинна бути, дисципліна фінансова. Морально-психологічний, дев'ятка мечів, стрес і тривожність. Через що? Також просто може бути поганий сон. По дев'ятці мечів дуже часто це не просто там стрес чи щось, а це просто-напросто поганий сон. Зараз ми прояснимо кілька карт. Чому?
Пов'язане, ну, от, пов'язане з роботою, пов'язане з любовними справами. Для чоловіків через якусь жінку будете погано спати. Може, нам снитися буде. По двійці, по жриці. Зараз я вам сформулюю, багато так думок в голові. Те, що називається потік думок. Намагатиметесь тримати баланс між якимись своїми сімейними, робочими моментами, між тим, щоб вигрібати, да, оці всі складні ситуації, які у вас відбуватимуться. Але ви з надією дивитесь в майбутнє. Ви повинні бути націлені на майбутнє, да, зірка. Вона вас веде. І те, що ви можете хвилюватися через там стосунки, через роботу, якісь зміни на роботі, це безумовно ранить і це все складно. Але, ще раз, take a breath. Видихнули. Зробіть так 3 рази. Це дуже сильно перезагружає нервову систему. Та? Тобто дайте собі можливість у цьому суматохі оцій, бачите, у вас тут старших арканів, ну, майже по факту немає, тут все отакі побутові якісь щоденні справи, проблеми, які треба вирішувати. Тобто у вас такий проходящий, як то кажуть, період, але не втрачайте себе в цьому проходящому періоді. Не забувайте про те, що треба відпочивати, треба релаксувати, треба себе повертати, да, до якогось такого енергетичного стану піднесення. Дайте собі можливість відпочити. Це класно, що ви будете намагатись балансувати, але ключове тут намагатись. Що ж, діви, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Більше відпочивайте. І до нових зустрічей. Пока-пока.